Друзі, всіх вітаю! 4 січня, боже, неймовірно яскраве сонечко. Це капець якийсь, та я вже плачу від нього, але мені це подобається. Ми приїхали в Аркадію. Ну, коли така погода, куди ще можна піти, як не на море? Сьогодні плануємо від Аркадії йти в бік Дельфінчика, в бік Ланжерона, не знаю, куди дійдемо. Тож ходімо на море, поки світить сонечко. Ще одягнулася так. Спочатку я побачила, що сонце, одягнула жилетку, а потім подивилася прогноз погоди: 3 градуси. Думаю, ну 3 градуси — це холодно. Одягнула і Растю, і себе в зимовій куртці, а жара, літо. Растюнечка, добрий день. Ти що, змерзла? Растюня змерзла. Друзі, не дивлячись на те, що сьогодні вихідний, будівництво йде повним ходом. Ви чуєте? Ну, така ситуація. Якщо комусь цікаво, дзвоніть за цим номером, і ви можете придбати апартаменти в цьому будинку. Расенька, де ти побігла? Купатися вже? Так спекотно, що хочеться окунутися. Я тебе розумію. Сама така. Растя, дивіться, як вона побігла. Та вона не купатися, вона думає, що там птахів годують, треба своє не упустити. Да, Растюня? Боже, а море, воно заспокоїлось, да? Вчора штормило, сьогодні спокійно. Клас. Морічка, добрий день. Прозора, блискуча вода маняща. Ой, клас, ой, клас. Зараз Растіка хоче м'ячик, зараз будемо йти кидати. Растя <laughs> знайшла добрих людей. Друзі, зараз ми йдемо отак вздовж моря, дивимося на цю красу і слухаємо мій розказ, якої метушні вчора навела Растя. У нас без пригод неможливо. Якщо ви думаєте, що ми вчора, коли з вами попрощалися в Чорноморську, то все благополучно сіли на автобус, приїхали додому і лягли відпочивати, то ні. Ні, у нас так не буває. Без пригод то будемо не ми. Приїхали ми в Одесу, зупинилися біля ЖД вокзалу, вулиця Пантелеймонівська. Нам треба перейти на ту сторону, сісти на 9, 10 чи 7 тролейбус, щоб доїхати додому. Перейти на ту сторону через пішохідний перехід. Тобто ми вийшли біля пішохідного переходу, а біля виходу зупиночка наша, де ми сідаємо на транспорт. Я монтую відео, пам'ятаєте? З пилу, з жару ці слова я неодноразово вчора ще згадувала. <laughs> З пилу, з жару буде вам відео. І я ж монтую, я не встигла по дорозі, я не встигла. У мене там залишилися там останні хвилинки ще.
І я ж оце йду в пішохідному переході, дивлюся, не дивлюся на Растю, чи вона йде, чи вона не йде. Ну як? Боковим зором я бачу, що вона поряд. І мені здається, що вона від мене не відходила. І далі ж то відео закінчу. Виходимо ми з пішохідного переходу теж Растя, Растя, ось і Растя. Беру її на ручки, під'їжджає тролейбус, сідаємо ми в тролейбус, я сідаю вже на сидіння, зачиняються двері, тролейбус починає рухатися. І я дивлюся, а Растя гола. І я кажу: "Растя, а де светрик?" <laughs> Растя дивиться на мене і тремтить. Вона замерзла без светрика. А де він? Я кажу: "Растя, <laughs> де светрик?" Вже всі в тролейбусі на нас дивляться, сміються з цієї ситуації. Бо Растя взагалі їй по барабану, чи в светрики вона, чи ні. Ну, якби. А я просто в шоці. І так, я замітила це не відразу. Так, помітила, коли ми вже сіли. <laughs> До цього я брала її на руки. Згадала цей фільм про Шуріка, пригоди Шуріка, пам'ятаєте? А де подружка, з ким я, що я? І в мене навіть була така думка, може, це не Растя? <laughs> Може, це не Растя? Ну, в неї ж цей ошийник з брелком, з цим написано "Растяжка", номер телефона, мій номер, ну все. Сходиться, тут пазл сошовся, а светрик, де светрик? Я: "Растя, де светрик?" І я в шоці. Прийшли ми додому, ну що вже робити? Я засмучена така, прийшли додому, відкриваю це відео, що я знімала. Ми біля ялинки в Чорноморську, все, Растя в светрику. Думаю, треба залишити це відео, хоч на згадку про цей светрик. Ну взагалі, щось. Ой. І мені це не дає спокою. Я не можу заспокоїтися, я не хочу вже не спати, не лягати. Хоча до цього я була втомлена, я думаю, швидше буде дійти додому та лягти. А це я вже нічого не хочу, я хочу повернути светр. І думаю, ні, треба поїхати на залізничий вокзал, знову в цей перехід. Я той светрик не знайду, але для свого заспокоєння треба поїхати і перевірити. І я поїхала. І що ви думаєте? Я його знайшла. Боже, я його знайшла. Я так раділа. Я там підходила вже бутіки ж в цьому переході. Я підходила, там жіночка працює, я кажу: "Вам светрик ніхто не давав?" Вона каже: "Ні". І тут я його знайшла біля сходинок. Хоча ви ж знаєте, що біля залізничного вокзалу то скрізь такі якісь і бомжики ходять, і всі, я думаю, та його вже хтось забрав, вишмаркався в нього та викинув. Ні, лежить, лежить. Боже, та я до тої жіночки повернулася, кажу: "Ось наш светрик, я його знайшла, я знайшла". Прийшла додому, <laughs> Растя. А я ж вдома ще, ми прийшли додому в тролейбусі, то було таке, знаєте, як ото.
Квіточки, квіточки, а ягодки були вдома. Прийшли додому, то я на Растю вже насварилася вдома конкретно. Я кажу, де светрик? Де светрик, Растя? Дивиться на мене. Ну, то я прийшла додому, кажу, Растя, ось светрик, <laughs> ось светрик. Та Растя теж хвостом віляє, радіє, що знайшла, що все, що не буду її сварити. Отака ситуація з цим светриком. А мені ще дзвонить подруга, каже, оце якраз той момент, коли я одягаюся, і щоб їхати на залізничний вокзал. Вона дзвонить щось, як діла? Я кажу, в нас біда. Вона каже, яка? Я кажу, светрик. <laughs> Растя загубила светрик. <laughs> Ой, Растя загубила светрик, Растя. Ну, така, друзі, ситуація. Метушні навела, да, Растя? 9 вечора, а ми ще, ну, Растя вже спить, а я ще плетуся додому, з залізничного вокзалу, по другому колу. Мало ми в Чорноморську походили. Розумієте, то я вирішила ще додати по Одесі, зробити декілька кол. Ну, а в тролейбусі, коли ми з залізничного вокзалу їхали ще з Растю, я ж кажу, де светрик, де светрик? Люди вже сміються, та підходить одна, Растеньку там гладить, каже, що ти загубила светрика? Да? <laughs> Каже. А мама каже, що зайнята була своїми справами. Я кажу, так, в телефоні була в той момент. А вона каже, ну добре, що Растеньку гладити, каже, добре, що мама тебе не загубила. Ну теж могла б, я ж кажу, пам'ятаєте, Шуріка того, а де подружка? Я взяла би якусь іншу собачку, принесла би додому, а потім би до мене дійшло, що це не Растя. Боже, і сміх і гріх. Ну да, сміялася, <laughs> звісно, з цим светриком. Ну зато він у нас є. Ну, сьогодні на трасі здоров'я, мені здається, людей менше, ніж було першого і другого. Ну, хоча і сьогодні так багатенько. Але тоді ж було щось взагалі, да? Мені здається, ну, можливо, поприїжджали ще люди десь із області, і все, і на ялинку. Йдемо, йде сім'я і каже, Растя пішла, Растя пішла. Я кажу, так, Растя. А Растя відразу до них, вони ж почали казати, Растя, Растя, підбігла. А їй кажуть, а у нас нема нічого. Я кажу, це погано, це дуже погано. <laughs> Так, каже, ми знаємо. <laughs> Ну як так можна виходити в Одесі на прогулянку і не брати щось смачненьке для Расті? Що ви не маєте надію, що ви її зустрінете? Ну, і глядачі.
А електромобіль, ну це такий невеличкий, як таксі, не екскурсійний. Санторіні, подивіться на фотозону. Зараз ми тут будемо фоткатися.
Лагман узбекский.
А, та ви що?
Да, настоящий.
Ух ти, так трошечки.
С лапшой. Телятина помогает.
Телятина, лапша, оце да. А ми хочемо таке.
С черносливом, с ребрышками свиными.
Та ви що?
Кисло-сладенькая такая, да. То, что надо.
Растя, а ти де? Наїлася вдома, як не в собі. І тепер бачите, скільки смакоти, а ми ходимо, дивимось. Бо не лізе вже, як в тому анекдоті, не лізе. <laughs> Боже, як смачно там. А? Зверніть увагу, які крісла на Санторіні. Все, ви приходите, сідаєте. Я ж так розумію, що це безкоштовно. Все, сідаєте, насолоджуєтесь морем. Трохи зараз тут тінь, тому воно не так яскраво ви бачите цю картинку. Що я хотіла сказати? Подивіться, тут годують чаєчок, далі сидить ворона, і вона теж щось вичікує, каркає, тут свої порядки наводить. Ну а подалі Растя. А Растя теж забирає у чаяк хліб, у ворон, у чаяк, у всіх на світі. Боже, ну красота, красота. Дякую, Боженька, за цей прекрасний день. Дякую нашим ЗСУ за захист. Завдяки їм ми можемо насолоджуватися цією красою. Ворона, а що в мене є? Маячик. <laughs> М'ячик. І Растя дивиться, що там. Растя, я віддаю м'яч. М'яч надо і вороні. Я йду, а де Растя? Подивіться, де Растя. Де я і де Растя. Растя, як ти там опинилася? Нормально? <laughs> Навіщо ти там? Піднялася наверх скелядром. О, у них тут ремонт, бачите, якесь то будівництво ціле. Ого, оце да.
Так, зараз записую без мікрофона, бо в мене вже розрядився телефон, підключила павербанк. Звук інший. Я не знаю, мені здається, що в мікрофоні у мене якесь то моно. Не стерео, а моно. Як вам? Як вам звук? От зараз знімаю на мікрофон телефону. От різницю ви чуєте? Чайня. Добрий день.
Все остальное придет только их.
Тільки що стала свідком, як іде пара чоловік з жінкою, і вона його чехвостить, чехвостить, а він іде, все слухає. Ну, мабуть, є за що, але я не про це. І я згадала прикол, як зустрічаються чоловіки, ну, там, хай буде на Новий рік, да, 1 січня вони зустрілися зі своєю компанією, пішли десь в сауну, наливають по 50 грам горілки. Один чоловік каже: ні, я пити не буду. Мені дружина сказала, щоб я не пив. Вони, ну окей. Випили, посиділи, все добре, вирішили продовжити. Кажуть, все, давайте поїдемо в ресторан тут неподалік, такий класний, і там ще гульнем. Той чоловік каже, ні-ні-ні, я з вами в ресторан не поїду, бо мені дружина сказала в 10 вечора, щоб я був вдома. Вони кажуть, та ти що? Що ти їй дозволяєш, щоб вона так командувала тобою? Ти їй скажи, коли вона наступного разу буде тобі щось сказати, то ти їй скажи, хто в домі хазяїн? Іди займайся дітьми, там щось приготуй поїсти, що ти мною командуєш? Закрила рот і вийшла звідси. Отак їй скажи, щоб з впевненістю, щоб вона злякалася. <laughs> Ось. Він каже, добре. Все, через тиждень вони зустрічаються на рибалці, він приходить, а в нього такий синяк під оком, на два ока навіть. І він підходить, каже, ну що, мужики, зробив так, як ви мені сказали. А вони так на нього дивляться, кажуть, так ти що, це я все вголос сказав? <laughs> Зрозуміло? Це не про гендерне неравенство, це просто посміятися. Повертаємо біля лагуни. І вже вечоріє. От день короткий. Влітку в такий час ще не всі вийшли на море. Да? Після роботи приходили і в 6, і в 7, і в 8 вечора. На зараз вже все. 3:30 і вже сонця немає. Хлопці грають в баскетбол.
Так, друзі, інклюзивний пляж, Калітон, дельфінчик. А тут вже вітерець, да, Растюня? І не можу одягнути мікрофон, тому що телефон розряджений. 3% я ще знімаю, і воно так на цьому і не заряджається. Вже тут взагалі нікого немає. Там ще біля Аркадії є двіжуха, а тут на дельфінчику пара людей і все. Настя вже знайшла добрих людей, які її погодували. Вона така бідна, кажуть, підійшла, каже, що вона не їла ще з того року. <laughs> Да, Растя. Моцарелу вона любить. Так, все, Растюня, пішли. З Новим роком, пішли. Давай, швиденько. Так, друзі, а це ця споруда, навколо якої розгорівся неабиякий скандал, пам'ятаєте? Вон пошкоджений асфальт, це ж намагалися щось, не знаю, чи викапувати її, чи що. Але зараз це все на гальмах. Я дивилася багато інтерв'ю директора пляжа Калітон, інклюзивного пляжа він давав на всеукраїнських каналах, навіть в новосних каналах про це казали. Що було заплановано під загрозою, був інклюзивний пляж, щоб його прибрати. Я взагалі не уявляю, кому це в голову таке могло прийти, прибрати інклюзивний пляж. По-перше, в Одесі цей пляж, я не знаю, він європейського рівня, наскільки він сучасний, класний. По-друге, він настільки нам зараз потрібен, настільки зараз людей після війни з якоюсь інклюзією. Як це прибрати? Ну, цей розголос поставив на гальма це будівництво. Я ж спочатку думала, що просто цю конструкцію хочуть якось обіграти, чи щось нове там вигадати, не знаю, тому що вона виглядає дійсно як страшилище. Але там було заплановано таке будівництво, що навіть, я ж кажу, що збиралися інклюзивний пляж знести. А, ну зараз я бачу, що на дельфінчику є люди, хоч трішечки, бо з цього боку я дивилася, майже нікого немає. Думаю, а де всі люди? В Аркадії то так багатенько все ж таки. На Санторіні. Вхід на пляж Дельфін. Скоро він буде змагатися з Рів'єрою. Пам'ятаєте, позавчора ми знімали цей спуск в Рів'єру. Слава Богу, що тут не такий крутий спуск, тому легко можна спригнути, стрибнути. В Рів'єрі там круче, круче все. Ну, будуть змагання. Краще вхід, <laughs> краще вихід. А вийде вже не кожен після такого входу. Давайте так. Будемо називати речі своїми іменами. Подивіться. А?
Отак от треба перелізти, друзі. Якщо ви хочете на дельфінчик, то треба, щоб у вас була деяка фізична підготовка. Так як і на рів'єру, якщо хочете. Морічка, ми будемо йти до завтра. Наша прогулянка добігає кінця, ми вже йдемо на зупиночку, будемо монтувати вдома відразу, як приїдемо, відео з пилу з жару, якщо Растя сьогодні не витворить якийсь то новий сюрприз. Сюрприз, сюрприз, <laughs> каже Растя. Все, вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.